Денискові оповідання. Суничні дзьобики. Біля нашого будинку з'явилася афіша, така красива і яскрава, що повз неї неможливо було пройти спокійно. На ній було намальовано різних птахів і написано «Показ співучих птахів». Я одразу вирішив, що обов'язково піду і подивлюся, що це за новина така. І в неділю, годині о другій, я зібрався, одягнувся і подзвонив Мишкові, щоб і його прихопити з собою. Але Мишко промимирив, що в нього двійка з арифметики – це раз, і нова книжка про шпигунів – це два. Тоді я вирішив йти сам. Мама мене відпустила охоче, тому що я їй заважав прибирати, і я поїхав. Співочих птахів показували на сільськогосподарській виставці, і я туди легко дістався на метро. Біля кас майже нікого не було, я простягнув у віконце 20 копійок. Але касирка дала мені квитка і повернула 10 копійок за те, що я школяр. Це мені дуже сподобалось. Виходило, що мені платять за те, що я вчуся у третьому класі. 10 копійок з квитка – це добре, це просто чудесно. У мене 10 копійок лишилось, але я не знав про таку знижку. Тепер, мабуть, треба частіше ходити на різні виставки і покази. Адже так можна і на фотоапарат назбирати. Наприклад, якщо апаратик коштує 40 карбованців, то мені дуже просто треба сходити на 400 виставок. І буде фотоапарат. Це мене страшенно розвеселило, і я йшов до птахів у найкращому настрої. Навкруг стояли різні будиночки, то схожі на тереми, то на палаци, а то й зовсім на нічого не схожі. І це все були павільйони виставки. І тут же деякі тати і мами катали своїх дітей на трійках, тому що в цей час відбувалося свято зими, і було катання на конях і оленях. Шкода, тільки черга на катання була занадто довга. Я хоч і простояв в ній трохи, але швидко зміркував, що так я поїду тільки тижні через півтора. А мені страх, як хотілося подивитися на співучих птахів. Тому я помахав рукою оленям і коням і пішов далі. А коло павільйону, на якому було написано «Електроніка», я втомився. Тоді я спитав у дівчини, що проходила: «Скажіть, будь ласка, чи далеко до співучих птахів?» Вона показала рукою. «А ось поруч, бачиш павільйон? Там твої птахи. Іди швидше». І я пішов. Як тільки я відчинив двері, я зрозумів, що недаремно приїхав сюди. Навколо мене, по стінах, з усіх чотирьох стін, ледь не до стелі, одна на одній, як кубики, стояли маленькі кліточки. І у кожній кліточці жила пташка. І вони всі разом співали, хором, але кожне своє. Хто чирик-чирик, хто фью-фіть-фью, хто чики-рики, а хто пі-пі-пі. І все це разом було схоже на наш клас уранці до приходу Раїси Іванівни. Ми тоді теж голосуємо, кожен своє.
І потім ці птахи були такі красиві, що я навіть уявити такого не міг. Я зблизька таких ще не бачив. Зблизька я бачив лише горобців. Горобці, звичайно, дуже красиві і симпатичні, нічого не скажеш. Але тут зібрались просто якісь небачені чудеса. Наприклад, тут був снігур, поважний, наїжджений, круглий. Тут ще були і шишкарі з крючкуватими носами, і щокасті синички, і кропив'янки. Вивілька теж була велика і зелена, як болото, і чорні дрозди. І цілий коридор займали голуби. І хоч вони не співучі, але їх, мабуть, разом із всякими диковинками тут влаштували. Тому що, коли голуб якобін, так це не гірше будь-якого птаха по красі. Він схожий на айстру і буває різних кольорів. Білий, і ліловий, і коричневий. Дивина. А монахи з чорними хвостами, а дракони з жахливими очима, а поштові, ото краса! І ще з неспівучих, але дивовижних птахів. Тут у великих клітках сиділо дві попки, тобто два попки, або ні, двоє попок, здається так. Один був білий, великий, називається какаду, а ніс у нього був як консервний ніж відкривачка, а з тім'ячки ріс цілий віхоть зеленої цибулі. А другий був кубинський амазон. Кубинський, зелений, а на грудях червона краватка, як у піонера. І весь час на мене дивився, а я йому всміхався, щоб він знав, що я йому друг. Але це все було не найголовніше в цьому чудесному павільйоні. Річ у тому, що там був невеликий куточок, і поступово, переходячи від клітки до клітки, я дістався й туди, зовсім не знаючи, що саме отут воно і є, що саме тут і розмістився найголовніший, незліченний скарб. Я побачив натовп, і люди стояли і нікуди звідси не виходили, і не шуміли зовсім, а стояли щільними рядами. Я, звичайно, зовсім почав потихеньку продригатись крізь натовп і поступово проштовхався зовсім близько до найголовнішого. Це були пташки амадіни. Маленькі-маленькі білі сніжинки з блискучими суничними дзьобиками і завбільшки з півпальця. Звідки вони взялися? Вони, мабуть, впали з неба. Вони, мабуть, були опади, а потім ожили, вийшли з наметів і давай літати гуляти по наших дворах і завулках перед вікнами, і нарешті впорхнули в цей павільйон, і тепер заморилися, сидять кожен у своєму будиночку, відпочивають. А люди стоять перед цими юрбами, мовчазні та задумані, і люблять їх з усіх сил. Так-так, усі люблять. І раптом одна тіточка з золотим зубом сказала з ніякого дива: «Тю, які маленькі, худенькі, куди їх?» І всі на неї озирнулися суворо, а один дідусь в'їдливо промовив: «Звичайно, курка, вона жирніша». І всі знову суворо подивилися на тітку.
А вона почервоніла і пішла геть. І ми всі мовчки стояли так довго-довго, і я все ще не міг не дивитися на тих птиць. Вони, мабуть, були з якогось сьомого неба, із чарівних снів, про які писав Андерсен. Так вони були маленькі, слабенькі і ніжні, але, мабуть, саме в цьому була їх сила, маленьких і слабеньких, тому що вони стояли як укопані перед ними. Всі, і діти, і навіть дорослі. І, напевно, ми б ніколи не пішли. Але в цей час по радіо чийсь голос сказав: «Увага! Зараз у павільйоні номер 2 буде проведено конкурс співучих канарів. Початок через 10 хвилин. Просимо перейти у другий павільйон». І дідусь, який дав від коша тітці, сказав, наче прокинувшись: «Треба йти, семеновських співців послухаємо. І ушаковських теж». Він торкнувся мого плеча. «Ходімо, хлопчику». У другому павільйоні був маленький зал, сцена і стільці, а на сцені збоку стояла кафедра-трибуна для доповідача, а посередині стіл, за якими одразу розмістилися судді пташиного співу. І я дуже здивувався, що дідусь, який дав від коша тітці, сів посередині за столом. Виявляється, він тут був головним. Я не знав, але всі, хто сідав з ним поруч, віталися з ним за руку і взагалі виявляли йому пошану. І коли все затихло, цей дідусь сказав: «Ну, Семенов, давай чи що?» І відкашлялись вийшла висока людина з орденськими колодами на грудях. 20 штук нагород. Я підрахував. У нього в руках був плаский чемодан. Він його відкрив. Чемодан був наповнений маленькими клітками, і у всіх були канарки. Він вийняв одну кліточку, в ній стрибав жовтенький лимон. Семенов поставив цю клітку на кафедру трибунку. І у лимончика зробився такий вигляд, неначе він і справді серйозний доповідач. Але якщо до початку доповіді в нього є ще хвилин 5 вільних, то він поки що стрибає. Всі зберігали тишу і чекали, коли лимончик заспіває. Але він і не думав співати. Він усе стрибав і не вгавав. Хтось позад мене шепнув: коли через 10 хвилин не заспіває, знімуть із конкурсу. Ось тобі Семенов. А лимончик усе стрибав туди-сюди, потім уже був наважився, відкрив дзьобик, але наче дражнячи нас усіх, не почав співати, і знову стрибав і стрибав. Мені вже набридло його чекати, і я хотів піти, але головний дідусь раптом сказав: «Ну що, Семенов, заспіває він коли-небудь? Чого соромиться? А може, він сьогодні в нас настрої?» Усі тихо засміялися, а на бідного Семенова шкода було дивитися. Він увесь витягнувся до нього лимончика і почав раптом йому тихесенько так насвистувати на букву С, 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 С. Лимончик уважно до нього прислухався, подивився на нього своїм блискучим оком, мабуть, упізнав, розкрив дзьобик, але знову передумав і знову застрибав. Дідусь знову з'єхидничав. Він не в голосі.
Від цих дідусівих слів Семенов ледь не заплакав. Він витяг сірника і почав скребти ним об коробку. Лимончик і на це не відгукнувся. Чихати йому було на сірник. Тоді дідусь рукою подав знак, щоб Семенов перестав скребти, а сам підсунувся до нього ближче до Лимончика і раптом ледь чутно цвірінькнув. Так, він цвірінькнув, а Лимончик неначе тільки цього й чекав. Він весь тряпнувся, витягся, напружився, схуд і заспівав. Він співав довго-довго, свистів горшком і тягнувся прямо в одну лінію і по-всякому переливався, ще більше хутно, коли співав, наче танув, і весь час, поки він співав, я співав разом із ним, тільки мовчки, внутрішньо. Я співав разом із Лимончиком і бачив, яке щасливе червоне обличчя Семенова, а у дідуся навпаки, гонористе і єхидне. Це він пишався за того, що він один змусив птаха заспівати. І коли Лимончик нарешті замовк, і всі зааплодували, дідусь відкинувся на спинку стільця і сказав зневажливо: «Золота медаль, забирай, Семенов. Перерва». І Семенов взяв Лимончика з кафедри і схопив у чемодан. І було видно, що у нього тремтять руки, а всі навколо встали, зашуміли і пішли курити. І в цю хвилину я зрозумів, що треба про все це розповісти своїм. І я, недовго думаючи, побіг на метро, а коли опинився вдома, тато і мама вже чекали на мене. Тато сказав: «Розказуй, сподобалося?» «Дуже», сказав я. Мама перелякалася. «Що це за голос? Що трапилося? Чому ти захрип?» Я сказав: «Тому що я співав. Я зірвав голос і ось захрип». «Де ж ти співав, Козловський?» – вигукнув тато. Я сказав: «Я співав на конкурсі». «Розказуй детальніше», – сказала мама. «Я співав з канаркою», – сказав я. Тато аж зайшовся. «Уявляю», – сказав він. «Який був успіх? На біс хоч викликали?» «Не з місяць», – прохрипів я. Я співав мовчки. «А, тоді інша справа», – заспокоївся тато. Мама поклала мені руку на лоба. «А як ти себе почуваєш?» «Чудово», – сказав я, ще більш хрипло, ніж як годило додав. Але Лимончик одержав золоту медаль. Він марить, ледь не плачучи, сказала мама. Просто його переповнюють враження, пояснив тато. Дай йому гарячого молока, мене дратує цей хрип. А вночі я довго не міг заснути. Я все згадував цей незвичайний день, наповнений чудесами павільйон, і дідуся, і Семенова, і Лимончика, і найголовніше, перед моїми очима весь час літали маленькі легкі сніжки, білі амадіни. Вони просто вклеїлись в моє серце, оці суничні дзьобики. І я лежав і дивився у темряві і знав, що тепер вже ніколи їх не забуду, не зможу.